Вітаю на Першому Подільському. Про події середи 23 квітня очима нашої інформаційної служби розповім уже за мить. Максимально дипломатичний тиждень української влади триває. Володимир Зеленський анонсував під час прес-брифінгу чималий перелік планів щодо досягнення справедливого миру в Україні. Зокрема, говорив і про важливі зустрічі у Лондоні. 23 квітня Андрій Сибіга та Рустем Умєров обговорювали мирні ініціативи США із британськими колегами Девідом Ламі та Джонсоном Гілі. За словами глави держави, Україна вже неодноразово не лише заявляла про бажання дійти сталого миру, а й наглядно демонструвала свою готовність.
Україна найближчими днями буде сильно посилювати буде свою дипломатичну роботу не тільки на європейському континенті. Буде зустріч з головуючими Великої Двадцятки, президентом Рамафозою, Південно-Африканська Республіка, буде зустріч з президентом Польщі в форматі саміту Тримор'я в Польщі, буде зустріч з президентом Чехії, будемо брати офіційно приймати участь в прощанні з Папою Римським Франциском. Також окремо буде важлива зустріч з прем'єр-міністром Іспанії. Завтра зустріч нашої команди в Лондоні. Це обговорення, безумовно, припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі, щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче. В будь-якому форматі, тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь, що Росія дійсно готова, не хоче, то, що вони не хочуть, це зрозуміло, готова до реальних кроків, до результату.
Йому назавжди 29. У Красилові в останню земну дорогу провели Валентина Новіцького. Його військовий шлях розпочався восени 2024-го. Разом з побратимами боронив рідну землю на Покровському напрямку. 9 квітня 2025 року на Донеччині під час виконання бойового завдання чоловік отримав важке поранення. За його життя боролися лікарі Дніпропетровської лікарні. На жаль, 14 квітня серце воїна зупинилося. В скорботі залишилися батько та мама. Без татуся зростатиме дві маленьких донечки. Красилівська громада з почестями провела в останню земну дорогу свого захисника. Вічна пам'ять та слава українському герою. Щирі співчуття рідним.
У Смотрицькій громаді Хмельниччини відкрили Алею Слави. Її облаштували на честь 10 воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Імена героїв увічнили на пам'ятних табличках. На відкриття прийшли рідні полеглих, побратими, мешканці громади та військові капелани. Захід супроводжував оркестр і почесна варта. Присутні запалили лампадки і поклали квіти до символічної стели. Зараз майже 400 жителів Смотрицької громади захищають Україну в лавах сил оборони. Одразу три життя врятувала посмертна донорка з Кам'янця-Подільського, в якої сталася смерть головного мозку. Напередодні Великодня у міській лікарні Кам'янця здійснили у жінки забір органів. Серце пересадили 6-річному Євгену з Житомира, нирку 16-річній дівчині, а печінку 35-річному чоловікові. Завдяки злагодженій роботі лікарів з різних міст вдалося зробити неймовірне – подарувати шанс на нове життя.
Це не просто лікарняна буденність, це історія життя, надії і великої жертовності. У Кам'янець-Подільській міській лікарні напередодні Великодня відбувся забір органів від донора, що став шансом на порятунок для трьох українців.
Працівники Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно з першим Подільським медичним об'єднанням та Київським інститутом серця проводять дуже важливу справу. Сьогодні ми надаємо шанс на життя мешканцям нашої країни, особливо дитині, яка очікує допомоги.
Серце донора того ж дня транспортували до Київського інституту серця, де його пересадили шестирічному хлопчику з Житомира. Маленьке сердечко забилося знову. А в цей же день у Львові органи, нирку та печінку отримали ще двоє пацієнтів.
Плануємо трансплантувати серце шестирічному хлопчику Євгену, який знаходиться в нас в відділенні реанімації уже більше тижня на механічній підтримці кровообігу. І кожен день для хлопчика може стати останнім, тому для нас це дуже емоційно і важливо. Ми вдячні родині донору, вдячні працівникам лікарні, які напередодні свята були всі на роботі і зробили це вилучення можливим.
Кожна така операція – це результат спільної роботи десятків фахівців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
І знову про велику небезпеку, яку становлять маленькі представники фауни. З 24 кліщів, доставлених цього тижня до спеціальної лабораторії, 11 виявились інфікованими бореліями, збудниками хвороби Лайма. А це означає, що майже кожен другий паразит може становити серйозну загрозу для здоров'я. Найбільша активність кліщів у теплу пору, особливо в травні-червні. Вони чекають на вас у траві, кущах і навіть на дитячих майданчиках. Як вберегти себе та близьких від укусу, на що звертати увагу після прогулянки і що робити у випадку контакту, дивіться у матеріалі.
За 3 місяці поточного року хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб. Троє з Шепетівщини, четверо з Кам'янеччини та 11 з Хмельницького району. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке супроводжується ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи. Одразу виявити недугу складно. Проявитися вона може за кілька тижнів після зараження, а самий укус може виглядати непримітно.
Можна і кліща спочатку не побачити. Але якщо навколо місця укусу протягом 14 днів після укусу з'являється еритема або синє кільце, або з'являється температура, може бути головний біль, може бути блювота, може бути в'ялість, біль в суглобах і з'являється специфічна еритема навколо укусу, то бажано тоді звернутися за медичною допомогою.
Хвороба Лайма найчастіше передається саме через кліщів і з кожним днем стає все більш поширеною. Причина – зміна клімату. Щоб захиститись від цього паразита, перед прогулянкою потрібно одягнути закритий одяг, не ходити травою та чагарниками або користуватись захисними спреями.
Зараз є безліч репелентів, які можна застосовувати. Є вони, які навіть безпечні для немовлят. Це перед прогулянкою наносити. Є такі репеленти, які наносяться на одяг, а є такі, що наносяться на тіло. Тобто, якщо ви виходите гуляти, якщо ви знаєте, що будете 2 години, наприклад, на прогулянці, тому що переважно мінімальна кількість, коли діє репелент, це як спрей розносити чи на одежу, і 2 години він діє. Ну, тобто можна користуватися репелентами. І все-таки, коли приходите після прогулянки, то обдивлятися самі найпоширеніші місця, це той, де були відкриті ділянки.
Слід пам'ятати і про домашніх улюбленців. Вони теж є жертвами комах та можуть отримати зараження. При виявленні кліща лікарі радять одразу звернутись до травмпункту.
Якщо немає можливості, то все-таки самотужки намагатися його дістати, але так обережно, щоб не відірвати голову йому.
Це можна зробити, викручуючи кліща за допомогою пінцету або марлі. Далі слід продезінфікувати укус. Лікарі застерігають, активність кліщів починається з першими проявами тепла – від плюс 3 до 5 градусів. Тож не ігноруйте застережень та бережіть себе. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Весна нарешті почала тішити усіх сонячною та спекотною погодою. Тож фахівці рекомендують розпочинати дбати про сонцезахист як для дорослих, так і для малюків. Чому він настільки важливий та як правильно його обирати, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Палюче сонце несе із собою не лише тепло, а й небезпеку. Безперечно, ультрафіолет необхідний і навіть корисний для людського організму. Однак правило «чим більше, тим краще» тут не працює. Особливо пагубний вплив він має на шкіру. Окрім погіршення стану покрову, можна й спровокувати розвиток онкологічної патології. Тому фахівці наполегливо радять користуватися сонцезахистом. Особливо це стосується малечі, адже їхня шкіра надто ніжна та вразлива.
Усім потрібен сонцезахист, і дітям ми наносимо сонцезахист з 6-місячного віку. Ми захищаємось від ультрафіолетового випромінювання, тобто те випромінювання, яке викликає рак саме шкіри, а саме меланоми.
Безперечно, сонце – пряме джерело вітаміну Д. Однак, якщо зважити всі чинники, шкоди можна отримати більше, аніж користі. Тому фахівці наголошують, краще вживати вітамін Д, аніж перебувати на активному сонці. Варто звернути увагу і на одяг малечі, адже перегрів несе за собою не лише дискомфорт, а й небезпеку.
Теплові удари – це коли ми просто закутуючи дитину можемо отримати перегрів і тепловий удар. Тому ми обов'язково роздягаємо дитину, гуляємо тільки в тіньочку, не закутуємо колясочки і не отримуємо тоді теплового удару. Ми обов'язково дитинку поїмо. Чим менше речей на дитинці, легкий бодік і цього буде достатньо, тим краще для малючка. Якщо ми говоримо про старших дітей, то панамочка, легка якась кофтиночка, просто якась маєчка, і цього теж буде достатньо.
Рівень сонцезахисту кожен обирає в залежності від потреби. Варто звернути увагу, що засіб із SPF 20 більше підійде на ранню весну або ж осінь, а от влітку краще використовувати з позначкою 30 та 50. Головне – вчасно змивати та поновлювати крем на тілі, дбати про достатнє споживання води та намагатися уникати активного сонця. Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».
Український тролейбус на маршрутах Хмельницького. Новий екземпляр сучасного міського транспорту, зібраного на Чернігівщині, презентували в обласному центрі. Після тестування він уже невдовзі почне перевозити пасажирів. Яким буде маршрут руху та що особливого в українському тролейбусі – далі в матеріалі.
Новий, сучасний та комфортний Хмельницький став першим містом, де почнуть курсувати нові тролейбуси із Чернігівщини. Перший такий вже в обласному центрі. Попри пошкодження заводу, спричинені ворожою атакою, транспорт вдалося доставити. У планах виготовити для нашого міста ще 43 тролейбуси.
Взагалом, якщо лінія буде відновлена, то з розрахунку десь 5 днів один тролейбус. Це тільки виготовлення, це без технічних випробувань, без перевірки, без тільки складання.
Тролейбус обладнаний акумулятором для аварійного автономного живлення на відстань до 2 кілометрів. Загальна пасажиромісткість – 101, із них 32 сидячі місця. Потурбувались про комфорт та безпеку. Тролейбус обладнаний системою відеонагляду та кондиціонування.
Це було таке принципове рішення, тому що ми були такі заміри, що в салоні тролейбуса без системи кондиціювання там температура сягала там ледь не до 70 градусів.
8 транспортних засобів будуть обладнані потужнішим акумулятором, який дасть змогу пересуватись на відстань до 20 кілометрів без додаткового живлення. Це дозволить збільшити кількість маршрутів. Постачають тролейбуси у рамках проєкту.
Весь проект – це частково кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, 4 мільйони 450 тисяч євро, і це величезна сума грантові кошти, які ми отримуємо від Європейського Союзу. Ну і частка співфінансування з міського бюджету в розмірі 1,5 мільйона євро.
За планом, усі 44 тролейбуси буде передано до кінця 2026 року. Завдяки цьому збільшиться кількість маршрутів, а навантаження на вже діючі зменшиться. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Штучні квіти чи живі, що обирають хмельничани у поминальні дні. До 8 червня триває великодній період, коли традиційно навідують могили рідних. Люди прибирають надгробки, прикрашають їх квітами, хтось живими, інші ж штучними. Та екологи і священики вже не перший рік закликають відмовитися від так званих вічних букетів. Чи дослухаються до порад містяни, дізнавались журналісти у рубриці «Питання дня».
Штучні та незав'янучі, живі та без шкоди для довкілля. До поминальної неділі віряни купують квіти та вже наприкінці тижня понесуть їх на цвинтар до рідних, які відійшли у вічність. І поки всі говорять про шкоду штучного букету, цвинтарі заповнені такими композиціями. Який варіант цьогоріч оберуть хмельничани, дізнаємось.
Не буду купувати, а в мене ростуть і тюльпани біля якраз село недалеко від цвинтара, ще інші там нарциси, так що я купувати квіти не буду, особливо ці пластикові. Бачите.
А чому не обираєте пластикові?
Та слухайте, ну вони не подобаються мені. Ксьондз каже, не тягайте пластик на могили.
Живі.
Чому?
<laughs> За екологію. Стільки потім викидають того мусора тонами. Я тільки за екологію. Я от зараз подивилася, стільки квітів, і такі вони дорогі, і люди, маючи такі мізерні пенсії, купують ті квіти, і вони вибрасуються на мусор.
Тільки живі, ось я й купила. Цілих шість кущиків. Бегонія її рекомендують, тому що вона має таку властивість, як дощ або якась там волога погода, вона набирає у свої цвітконоси вологи і її може тримати довго, тому вона довго може все літо цвісти.
А чому обираєте варіант живих?
Ну, екологія перше всього.
Живі.
Чому?
Бо ну, живі, треба живі тільки купляти. Ну, а штучні, ну, це штучне. А треба, щоб живе було.
Скоріше живі.
Чому?
Ну, мені більше подобаються живі, і всі мої, як сказати, родичі, які я жила, спілкувалася, вони завжди любили живі квіти, не штучні. Тому просили завжди живі приносити.
На цьому завершуємо і, як завжди, чекаємо вас на всіх офіційних акаунтах телеканалу в соцмережах. Долучайтеся, пишіть ваші коментарі та відгуки. Зичу вам тихої передоби і до зустрічі на Першому Подільському.